Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Стоїть на ніжці, має червоний капелюшок, весь у білих цятках, але їсти його не можна. Що це? Так, це мухомор. Погляньте на мухомор, якого кольору капелюшок? А ніжка? Що ще є на капелюшку? Дітки, а чи можна брати цей гриб? Ні. Чому? Вірно, це отруйний гриб, але він потрібен для лісу та деяких звірят. Ми ним будемо тільки милуватися і малювати.
Пропоную намалювати ось такий грибочок. Погляньте, що в нього є. Ніжка,
Верхівка така шапка.
Далі листочки навколо. Ось такий грибочок. Шапка в нього червоного кольору з білими кругленькими маленькими цяточками. Листочки різні і різних кольорів. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: білий картон, клейонка, зубна щітка, дві тарілочки, фарби білого, жовтого, червоного, коричневого, синього кольору. Ще одна тарілочка для змішування фарб, водичка, пензлики великий, середній, маленький, серветка і різні маленькі листочки. Беремо великий пензлик, беремо білу фарбу, набираємо гарненько, на серединку викладаємо. Потім набираємо фарбу коричневого кольору і так само на серединку. І розтушовуємо по всьому аркушу. Ось так. Додаємо ще білої фарби. Це у нас буде таке небо. Вгорі тільки додаємо трішечки. Ось так. Трішки світліше у нас вгорі буде фарба. Так. Беремо зубну щітку і набираємо фарбу коричневого кольору. Гарненько набираємо.
І робимо таку горочку, такий горбочок. Ось так розчісуємо. Тепер трішечки отак розчешемо. Беремо пензлик середнього розміру, набираємо білу фарбу, коричневої додаємо і трішки синьої. Ще трішечки коричневої фарби. І ось так змішуємо. Виходить ось такий сірий колір. Тепер беремо цим кольором і ось тут малюємо таку сумну посмішку. Ось так. Гарненько наводимо. Ось така сумна посмішка вийшла.
Цим же кольором домальовуємо знизу шапку грибочку та ніжку. Та додамо, розфарбовуючи ніжку, білої фарби.
І ще набираємо сірої фарби і, починаючи з ніжки, трішечки додаємо. Ось так от розфарбовуємо грибочок. Ось так розфарбували. Тепер додаємо червоної фарби і додаємо до червоної фарби коричневої. Ось погляньте, який колір вийшов. Тепер будемо розфарбовувати листочки. Ось цей листочок розфарбовуємо, повністю зафарбовуємо.
Можна додати ще кольорів, наприклад, жовтим. Краєчки зафарбувати ось так. І прикладаємо. Ось тут, наприклад. Ось такий листочок вийшов. Так само інші листочки. Можна жовтий з зеленим. Зафарбовуємо жовтий або жовтий з коричневим. Гарненько. Всю площу листочка зафарбовуємо. Ось так. Червоного. Так, додаємо різнокольоровий такий листочок вийшов. І так само прикладаємо. Ось такий листочок вийшов. Тут. Так, ще листочки, наприклад, червоного додамо, прикладаємо гарненько. Так, і ще листочок залишився. Так, цією стороною додамо жовтого кольору, прикладаємо. Ось так. Ось такі листочки. Червоним кольором додамо хвостики листочкам.
Намалюємо коричневим кольором жилки листочку.
Тоненьким пензликом, щоб вони виходили тоненькі. Так, притримаємо.
Ось такі рисочки. Так. Візьмемо середній пензлик та червоною фарбою домальовуємо шапочку грибочка. Ось так. Вгорі. Ось так домальовуємо. Така шапочка. І беремо маленький пензлик і малюємо внизу. Але до серединки не домальовуємо, там у нас ніжка. Це буде шапочка позаду. Ось так. Ось так. Миємо пензлик і коричневим кольором домалюємо рисочки. Набираємо коричневий кольор і малюємо ось такі рисочки. Тепер перегортаємо пензлик ось так і білою фарбою ставимо ось такі крапочки. Багато-багато. Ось такий грибочок. Тепер додаємо такі деталі. Набираємо коричневої фарби на нашу щіточку та трішки ось так пальчиком розбризкуємо по краях. Ще чуть-чуть. Ось так.
Такий грибочок вийшов, дітки. Тож малюйте та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму. До зустрічі!